Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми закріплюємо звукове значення букви Й, знайомимося з новим буквосполученням, буквосполученням ЙО, а також попрацюємо з текстом у діброві. Гарного настрою, цікавих завдань, дружньої співпраці, взаєморозуміння. Давай пригадаємо, яку букву ми вивчили на попередньому уроці. Букву Й. Який звук вона позначає? Й. Що ти знаєш про цей звук? Так, звук Й – м'який приголосний звук. Назви слова із звуком Й. А яка буква не позначає жодного звука? Буква м'який знак. Пригадаємо вивчені букви. Слідкуй за стрілками. Приготуйся. Трохи пограємо. М'який знак чи йот? Яка буква в потрібному слові? Послухай. Пень, водограй, чай, сіль, Матвій, дідусь, соловей, день, тінь, кінь, край, червоний. Утвори буквосполучення. Постав відео на паузу та прочитай слова в лівому та правому стовпчиках. Прочитаєш – повернись до перегляду.
Спробуємо поєднати слова з лівого та правого стовпчиків. І розпочнемо ми з першого слова. Папір. Що? Папір. Папір може бути який? Білий, червоний. Папір який? Зелений. Папір коричневий. Молодчинка. Спробуємо утворити наступні буквосполучення з наступним словом. Листок. Листок який? Білий, якщо це листок паперу. Червоний, зелений, коричневий, стовбур. Подумай, які слова зі стовпчика праворуч підходять до слова стовбур? Стовбур який? Стовбур зелений, стовбур коричневий. І нарешті помідор. Помідор який? Червоний. А ще яким може бути помідор? Зелений. Абсолютно правильно. Приготуйся спіймати звук Й. Йорш надувся. Задавака з карасем не дружить, з раком, бо ж йому купили ласти. Він не може задніх пасти. Впевнена, тобі вдалося спіймати всі звуки Й, але нам же час перейти до роботи у букварі на сторінку 72. Саме на сторінці 72 нас і чекає буквосполучення Й і О. Це буквосполучення зустрічається в багатьох словах української мови. Щоб прочитати його, треба зробити так. Йо. Йо. Чудове буквосполучення. Давай уважно придивимося до малюнків. Прочитаємо назви квітів. Майорці, Майоран. Порахуй, будь ласка, скільки букв в слові майорці? 7 букв. А скільки звуків в звуковій моделі до слова майорці? 7 звуків. Якщо ми придивимося до буквосполучення «йо», то побачимо, що воно позначено двома позначками. Адже буквосполучення «й-о» воно означає два звуки «й» та «о», на відміну від іншого буквосполучення, про яке ми вже знаємо. Розглянемо малюнки та їх назви в завданні номер 1. Прочитай уважно на підпис до кожного малюнка. Йорж та йорж. Що спільного? А що відмінного? Спільною є назва до обох малюнків. Так, вони однакові. А от малюночки зовсім інші. На малюнку ліворуч предмет, а на малюнку праворуч істота, рибка. Давай спробуємо скласти звукову схему до слова йорж. Ми пам'ятаємо, що звук «й» м'який приголосний, тож він буде першим. А от інші звуки склади самостійно. Постав відео на паузу та виклади звукову модель слова йорж. А потім повернись і перевіриш мене. Перевір, чи правильно я викладу це слово. Перший звук «й» м'який приголосний, О голосний, Йор твердий приголосний, Ж твердий приголосний. Ми змогли викласти звукову модель слова йорж. Час трохи почитати. Йод, край, крайовий. Він, йому, знай, знайомий.
Район, райони. Мільйон, мільйони. Медальйон, медальйони. Павільйон, павільйони. Йосип, Йосипівна. Які цікаві останні два слова. Чому вони написані з великої літери? Так, Йосип – це чоловіче ім'я, а імена ми пишемо з великої літери. А от слово Йосипівна – це по батькові. Йосипівна. По батькові ми теж пишемо з великої літери. В завданні 3 читай швидко і самостійно, а я тобі не буду заважати. Встигнув чи встигнула прочитати всі слова? Якщо раптом тобі не вистачило часу, то можеш поставити відео на паузу та прочитати уважніше. Якщо ж ти все встиг або встигла, рухаємось далі.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочили, потанцювали, час повертатись до роботи. Прочитай виразно наступні речення. Звертай увагу на знаки. О, гарно! Он дуб! Ой, метелик! Так добре у діброві! В реченнях, які закінчуються знаком оклику, ми читаємо слова піднесено, з радістю, з гарним настроєм. І ось тепер вмощуйся зручніше і прослухай текст, який називається «У діброві». Настала весна. Олена Йосипівна повела свій клас у діброву. О, гарно! – вигукнув Андрій. Он дуб! Він такий високий і товстий, промовив Матвійко. Лісовий велетень, сказала Надійка.
А он біля дуба барвінок. Дозвольте, Олено Йосипівно, його зірвати, попросив Максимко. Будь ласка, Максимку, не зривай. Йому так добре вдома, відповіла Олена Йосипівна. На зеленому листку сидів метелик. Ой, метелик! Він такий малий, здивовано промовила Марійка. Марійко, метелик спить. Не збуди його, попросив Кирилко. Так добре у діброві. Але пора йти додому. Який чудовий текст, еге ж? Постав, будь ласка, відео на паузу та прочитай у букварі цей текст самостійно. Коли дочитаєш його до кінця, повернись до перегляду. Рухаємось далі. Вправа хвости. Знайди у тексті речення, яке починається словами «На зеленому листку». Прочитай це речення. Знайди речення, що починається словами «Олена Йосипівна повела». Прочитай це речення. Знайди і прочитай речення, що починається словами «Дозвольте, Олено Йосипівно». Знайди, прочитай речення, яке починається словами «Не збуди його». Він такий малий. Скажи, будь ласка, куди пішли діти з учителькою? Я можу помилитися, але, здається, вони там побачили метелика, гриба, оленя. Чому Максимкові вчителька не дозволила зірвати гриба? Адже він їстівний? Яке було б життя метелика, якби його спіймали?
Чи корисно бувати у діброві? Яку пораду ти б дав або дала своїм друзям, які також бувають в парку, в лісі, в діброві? Так, треба берегти природу, не зривати рослини, не ловити тварин та комах. А нас чекає ще одне завдання на сторінці 73 нашого букварика. Роздивись уважно малюнок. Назви складові частини малюнка. Що або кого ти бачиш на екрані? Наприклад, діти, вчителька. З'єднай ці слова. Наприклад, діти слухають, вчителька розповідає. Уяви, що ти увійшов чи увійшла в цей малюнок всередину. Послухай, що відбувається навколо. А що було і що буде? Об'єднай ці речення і розкажи про цю картину. Як часто ми спілкуємося з друзями, знайомими, однокласниками. А чи вміємо ми звертатися до них правильно? Прочитаємо звернення та утворимо інші форми звернення. Андрійко, Андрійку. І так, і так ми можемо звернутися до хлопчика. Сергійко. А як можна по-іншому звернутися? Сергійку. Марійка. Марійко. Надійка. Надійко. Зайчик. А як ми звернемо ще б до зайчика? Зайчику. Соловей. Соловейко.
Соловейку. Так багато ми сьогодні зробили. Час підсумувати наш урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Для мене сьогодні важливим було. Було важко. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла. Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за урок, за твої старання і роботу на цьому уроці. І з нетерпінням вже чекаю наступної зустрічі. Тож, до нових зустрічей! Гарного тобі дня!